Що коли не футбол? Саме над цим питанням гравці замислюються найчастіше, проте в чужій душі мов серед ночі. А ось з'ясувати у кого звідки ростуть руки для нас що найпростіше. Так, надія українського футболу Тимур Парцвані минулого разу опановував професію діджея. Дивне заняття для більшості тренерів і навіть вигладженого ветерана Сергія Федорова. Колишній гравець Динамо віддає перевагу ресторанам і днями разом зі своєю донею забрів до популярного серед футболістів під шофе. Папа з'явить для мене З удовольствием. Попри повну відсутність досвіду в сфері обслуговування, Федоров добре знав, з чого саме слід починати. Чотири сира. ні? Іменитий захисник не в ані секунди. Погляньте лише, як спритно Федоров напнув на себе кухарський ковпак. А, це в Смотри вже фільми, звонив особливого внимания, десантники. Ну, то не так бери, то Проте виконання самого замовлення, як розумієте, без допомоги не обійшлося. З чого ми починаємо? з тіста. А це яке-то особливе тесто? Що туди входить? Це особливе, яке входить сюди кінфір. І з футбольним запалом ветеран виконував усі почуті рекомендації. Все мішаємо. Все тише, это тише, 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 осторожно, не сильно. Насправді, хоча піца і не входила до списку кухняних звершень футболіста, в кулінарії зірковий ветеран почувається наче риба у воді. Вот сейчас на Новый год мы готовили елку. Тесто сначала сделали, потом е, приготовили коржи и составили. Получилась такая елка, потом ее украсили шоколадом и разными сладостями, орехами. Готувати Федоров почав ще у футбольні роки. Причому захоплення це йому прищепили прямо на Динамівській базі. Ми з Сашей Шовковським заказывали, любили вареньки з черникой. Нам делали. Очень было вкусно. Ось так непомітно ми підійшли до найголовнішого – розкочування тіста. Ну, взагалі, так ліплю, я да? да. ну, ну, як більярдіст. <гум> ну і, звісно ж, приготування начиння. Будемо отрізати кусочок сира. Сира? Рамзес. А скільки приблизно? Ось вот, вот такого кусочка хватить. Ось такого, так? Вот да? да. Тепер на цій тірочці треба його натереть. тоненько тоненько да? да очень тоненько нет не очень тоненько <рес> но тоненькая но... да Да. разумеется, все сойдя за планом, Федоров суромы все подкрасливать и свой кулинарный хист. как у меня получается хорошо у нас получается про деятели нюансы ветеран все ж не мог mm -hmm. до остального. ну вот у меня получается такой ну не идеальный блинчик да еще, а еще как остаток. же а как же вы делаете так идеально он круглый Получается. А, вот она какой секрет мастерства оказывается. Что ж, ну и осьвена кульминация. А какой запах пошел, да? да. Все все. А -а -а. да. И в духовку. А насколько глубоко ее <свес> все, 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 да? Пять у пиццы и пицца готова. М -м -м, я уже чувствую запах. Жалко, що його не можна передати на камеру. Ну, пахне вкусно. Ну, нарешті, фірмова піца Сергія Федорова, як то кажуть, просто зі сковороди. На все про все знадобилося менше години. І лише погляньте, який результат. Очень вкусно. Понравилось? Очень вкусно готуєш. Ти найкращий папа на Дякую. Все, для любимої дочки. Всем приятного аппетита, счастливо!